От Audi три. Роблю мотори. Ну, як мотори, машини, розбираємо, ремонтуємо, міняємо прокладки. Деколи мотори. Чому ненавиджу насос форсунки, тобто мотори на насос форсунках. Піддон тече масло, з турбіни лиється масло, з клапанів, кришки клапанів масло лиється, прокладка між мотором, тобто не прокладка, сальник колінвала між мотором і коробкою лиється, аж каплі, блядь. З-під масляного охолоджувача лиється масло, блядь. З-під піддона лиється масло, з- вон, масло лиється з-під про- е, к- сальника колінвала переднього, з-під ремня привідного, з кришки, блядь. Коротше, з трубок, <laughs> з турбіни, з сапуна, всього, чого бачиш, лиється. Це самі кончені мотори, це насос форсунки. Що не піднімеш, не відкриєш капот чи не знімеш защиту. Все, сука, масло, сауна з масла. Це двадцять чотири роки роблю, блядь, машини. Ремонтую. І який би я, блядь, не підняв, я знайду якусь теч. Я не кажу, бля, може, у когось там є якісь два відсотки зі ста, що не лиє. Ну я всі, які я не піднімаю, так лию, що навіть каталізатори забиває, запалює то маслом. Не раз чистив, робив каталізатори, бля, все в маслах. Сауна, кончена сауна, це кончені мотори. Чуть притопиш сто п'ятдесят і починається лити з часом зі всіх щелей. От чого ненавиджу насос форсунки, це Audi. Де вони стоять, там ненавиджу. Сауна з масла, бля, а не мотори, бля.